У Дніпрі в парку «Зелений гай» відбувся захід, присвячений Дню дружби. Софія взяла участь у різних майстер-класах. Найбільше сподобалось розмальовувати пряники.
Спочатку е, нам роздали пряники та сказали, можна розмальовувати. Е, хто я хотів, той розмальовував. Ось е, у мене була квітка та корівка.
Разом з мамою дівчинка подивилась виступи відомого ілюзіоніста.
Мені запам'ятався фокус, там, де е, серветку, е, серветки робили е, палицю.
Фокуси дуже цікаві. Мене найбільше вразив останній зараз фокус, який я бачила, це там, де дівчину навпіл розрізали, а потім вона вийшла ціла.
Окрім фокусів та майстер-класів, на фестивалі можна було поспілкуватися з рятувальниками. Вони проводили інструктаж.
Це деконтамінаційна кабінка, яка предназначена для помивки особового складу після проведення розвідки в забрудненій зоні, зона як радіаційна, так і хімічна зона. На вхідному контролі оприскувач із мильно-содовим розтвором. Після цього людина заходить в саму кабінку, роздягається та проводить помивку від забруднених речовин. Після цього виходить на вихідний контроль, її перевіряють приладами, і якщо все добре, то йде в чисту зону.
Організатори свята кажуть, дітей потрібно відволікати від стресів.
У нас є тир, подарунки, багато заходів, майстер-класи, фокусники, співаки. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб діти відволіклись, як, ну, наскільки це можливо.
У Дніпрі вперше відзначають День дружби настільки масштабно.
Дружба для нашого міста значить дуже багато, тому що багато людей, на жаль, через війну знайшли у Дніпрі свій новий дім. І оце відчуття дружби, взаємодопомоги в нашому місті, воно є дуже важливим. І дуже класно, що люди отримали тут і нових друзів, і велику підтримку з боку міста, містян та міської влади.
На свято завітали понад дві тисячі гостей. Організатори планують провести подібний фестиваль і в наступному році.